Багатофункціональна машина «Truxor» розпочала свою роботу по очистці річки Уж. Основною зоною прибирання рослинності на воді є місця масового відпочинку. Як відзначають спеціалісти рятувальної служби, робота «Truxor» за три сезони значно покращила русло річки. Якщо пригадати, то водна артерія нашого міста була в жахливому стані. Водна поверхня заростала горіхом та іншою рослинністю. Значна частина води була вкрита, так би мовити, зеленою ковдрою. Сьогодні ефективність роботи машини-амфібії можуть оцінити містяни.
Ми розпочинаємо четвертий сезон. Сьогодні якраз перший день ми виїхали на роботу. Що хочу сказати по ефективності, як ми розпочинали, що перший сезон, да, ми самі боялися, тому що ми не знали, як це працювати, як воно буде. На даний час робота відпрацьована все. Ви бачите результати на річці, воно видно, ми нічого тут не приховуємо, його не приховаєш від людей. На даний час річка набагато чистіше, водорослі вбрались, люди вернулися купатись, рибаки вернулися на рибалку. Тому оцінити роботу Truxor, я думаю, що це на відмінно.
двадцятого червня роботи з очистки річки розпочалися в районі колишнього винзаводу. Надалі «Truxor» працюватиме нижче по руслу в межах міста. Пізніше роботи заплановані в усій Коростенській громаді.
Ми працюємо до тої пори, поки є водорослі, і до, до осені, практично до самих холодів. Якщо пропадає в нас водорослі на річці, робота і прекращається. На даний час роботи тут на річці, я думаю, що не буде багато, тому ми плануємо в подальшому все нижче по теченню робити там. Ну, це і м'ясокомбінат, і нижче туди, до Пашин, тому що там ми практично не працювали, а горіха там багато. Тому якщо ми справимося тут, на річці в даний час, пройдемо всі місця масового відпочинку, ми будемо старатися працювати там, на громаді.
Багатофункціональна машина «Амфібія» проводить очистку річки як на поверхні, так і під водою. Занурення ковша сягає до півтора метра.